Хоч як би тобі боляче не стало, чи як би не поранив тебе хтось, запам'ятай, що ти поніс так мало порівняно із тим, що ніс Христос. Тебе не били, в тебе не плювали, не ранили колючками вінця, і цвяхи в руки й ноги не вбивали зрадливі і розлючені серця. Тебе поставив Бог на путь любові, і як любити Він тебе навчив. Ти куплений ціною Його крові. Бог хоче, щоб і ти, як Він, любив. Це означає відректись від себе, простити так, як прощений ти сам, і погляд, направляючи до неба, любові дарувати всім бальзам. Та щоб любові скарбом володіти, плавильню мусим не одну пройти, шукати Бога і для Нього жити, і чистим своє серце берегти, щоб ближньому у темряві світити, щоб нами задоволений був хтось, потрібно сонце нам в собі носити, тож хай живе і діє в нас Христос. Христу ми вдячні, що Він нам відкрився і що явив собою нам Отця. За нас Він в Гефсиманії молився і випив свою чашу до кінця. Хоч як би тобі боляче не стало, чи як би не поранив тебе хтось, запам'ятай, що ти поніс так мало порівняно із тим, що ніс Христос. Амінь.